Нарешті. Нарешті це вона. Хтось там обіцяв піднімати великого краснопера. Піднімай. Він не піднімається. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці. В кадрі Олег Сізон. Триває розвідка секретної невеличкої протоки. Я знайшов її минулого разу, знайшов в ній красноперів і, як мені здається, навіть дізнався секрет. Секрет полювання на трофейного краснопера. Але ж тепер слід дізнатись, чи не був це секрет на один день. То сьогодні дію відповідно з алгоритмом, що знайдено. Зі мною не Extra Oil, а класичний ультралайт, сімсот дванадцята альфа. Довжина вудки двісті шістнадцять, потужність півтора шість, солідова верхівочка. Це універсальний ультралайт, але універсал зі схильністю до хардбейтів. Саме хардбейти сьогодні й маю в коробці. На альфі комплекс дві п'ятсот, нитка пе е нуль чотири, бо є такий варіант, що треба буде тягнути. Умови бачите які. Працюємо. Цікавить заліковий краснопер, інші білі хижаки цікаві теж. Було б дуже непогано відкрити рахунок на стартовій точці. Спробуємо. Рахунок відкрито, але ж не трофейним. Це просто звичайний краснопер. Невеличкий, жадібний. Приємна рибка, але трошки не та, за якою я сьогодні приїхав. Перейдемо. Краснопер клює, то маю всі умови, щоб експеримент був вдалим. З секретними протоками є одна проблема. Не кожна спроба підійти до води є вдалою. Протока занадто секретна, але тут я все ж таки спробую вийти. Хоча б наблизитись до берега. Це ще треба зробити й тихенько. А головне, своєчасно зупинитись, бо я не бачу, де насправді починається вода.
Потрібен напрямок апстрім. Я взагалі намагаюсь рухатись річкою назустріч течії. Це маскування, це щоб заходити до риби з хвоста. Може, смішно звучить, але сенс в цьому є. Чудовий вихід під протилежним берегом. Миттєво туди. Я не знаю, хто це був, схоже на кленя. Краснопер супроводжує блешню, але їсти не хоче. Ого! Нарешті я тут розпочинився. Ким? Білизною. Невеличкий, красивенний білий хижак. На світлину в трофейній сесії він не тягне. Та просто тікає додому. Не дарма я сюди ліз. Того, хто полював під протилежним берегом, покарано. Місію виконано на цій точці. Треба вилазити. А як вилазити? Та якось так, як залазив. Лісова ділянка закінчується. Трошки тіні вона дала, але не дала рибів. Я здивований. Вполювати нічого не спромігся, окрім уклійки та окунька. Мушу виходити на відкрите. На відкритому мене засмажить сонечком. Але якщо зміниться щось щодо риби, то я згоден. Це уклійка. Ні, це не уклійка, це кленчик. П'ята рибонька сьогодні. Мікроскопічний клень. Хижий. Тікай. П'ять точок, п'ять риб. Всі риби несерйозні. Яка ж буде шоста? Теоретично шоста може бути плітка, може бути щука. Та й все. Ну добре. Вже маємо різноманіття, то треба якось збільшувати розмір.
Бо поки що на монтаж те, що я назнімав, не тягне. Тут я, чесно кажучи, не дуже сподіваюся щось вполювати. Точка компактна. А мій секрет трофейного краснопера не про компактні точки, він про полювання на дистанції. Влучив. І що, і нічого. Ого. Уклійка. А це вже окунь. Дивіться, не дають проходу. Одна відпала, інший сів. За такими окунями я сюди прийду з мікрухою, якщо прийду. Є такий варіант, що тут між такими знайдуться більші, але це вже восени. Це не зараз. Контактик. Кленчик номер два. Трошечки більший. Це перша точка, на якій декілька риб. Дві. Це вже декілька. Тікай. Ця точка точно буде змонтована, бо дві риби не одна риба. На сонечко. Не хотів, але треба. Нам туди. Точка перед великою затичкою з жабуриння. Завжди цікава точка. Я перевірю її оберталочкою. Поки що не бачу сенсу щось міняти. Я навіть перевірю ближню дистанцію. Просто так, на всяк випадок.
Тут тобі апстрім і між травичкою. Тут всі задоволення. І тут уклійка. Хижа. Чесно до ротика. Не так, щоб це було дуже обнадійливо, але хоча б щось. Ще одна. Воно тут скажені. Дуже дрібні, але атакують. Атакують, перемагають. Навіть живі залишаються. Контактик. Хтось дуже дрібний, з дуже великої дистанції. Уклійка номер три. Залікова. Чудово альфа вистрілює. Навіть легеньку об'ємну приманку, навіть на грубій нитці. Вистрілює. Вистрілює, душить уклійок. Ні. Побігли звідси. Це вже точка найбагатіша в моєму житті щодо уклійки на оберталку. Чотири поспіль. Але одного разу вистачить. Я не впевнений, що хочу багато таких точок. Я приїхав не по уклійку. В лісі було чудово. Прохолода була і маскування. Тут я трошечки смажусь. Але день все ж таки не страшенно спекотний. Здається, витримаю.
Так, звідти я прийшов, там я вже був. Але щось заворушилась водичка, то на всяк випадок. Угу. Це треба було зробити. Я це зробив, я не помилився. Сьогодні день білизни. Знову невеличка білизна, калібрована, така сама, як та. Бачите, необачна була. Поворушила водичку, а я помітив. Нічого, так наколупаємо. А колупаючи, я не втрачаю сподівання на все ж таки залік. Камеру до тіні. В цьому сенс стояння на височенному березі. В принципі, там якась є можливість мінімальна побігти до води. Ну, подивимося. В принципі, альфою можна піднімати. Звісно ж, не якісь там великі трофеї. Але краснопера на півкіла я б ризикнув. Нитка груба. Флюр нуль двісті тридцять п'ять. Як влетить, то ризикнемо. Нарешті. Нарешті це вона. Хтось там обіцяв піднімати великого краснопера. Піднімай. А він не піднімається. То треба йти. Ну давай, ну вилазь. Ну, ну ще трохи. Отак. Банзай. Це вже наша риба. За нею їхав. Це не півкіла, це грамів триста. Але це вже чудово. Ніхто не скаже, що цей краснопер не трофейний.
Щоб сфотографувати та відпустити лялечку, я навіть перетягнув камеру ближче до води. Підеш додому, бо ти красуня. А ще ж виросте. Що ж, тут не так комфортно, як в лісі, але ж клює. Побігли. Хочу ще таку, хочу більшу. Здається, тут знов є сенс перейти на найлегшу блешню. Тут мені абсолютно вже не заважає вітер, навіть допомагає трошки. То попрацює легенька комета. Вантажок у неї латунний, не вольфрамовий. Це дійсно блешня під найповільнішу проводку. Ого, як він її одразу шандарахнув. Я ще не знаю, хто це. Це третя білизна. Стільки білизни я ще за сесію не ловив. Рости. Виросте страхіття для всіх. Окуні так цікаво вискакують, як песик. Вискочив кусь. Тікай. Одна точка, одна рибка. Вполював когось одненького, неважливо кого. Тікай. Подвійний вихід. Двічі риба схибила. А втретє все ж таки з'їла. Хоба, клень. Клень номер три. Клень, білизна, краснопер. Всіх по три. Але оклійок все одно більше.
А тепер інтрига. Хто з шляхетних риб переможе. Ну що ж, я саме збирався завершувати. На жаль, легка блешня тут не працює. То працюватиме важкенька. Проб'є вітер, дотягнусь до очерету. Там весь час щось відбувається. Контакт. Сто відсотків це теж білизна. Її манера. <laughs> Четверта. День дрібної білизни. Шандарахнула, втекла кудись, запручалась. Тікай. Сьогодні вас навіть не фотографують. Зневажають вас сьогодні. Насправді ні. Насправді я зазвичай радію цій рибі. Риба шляхетна, риба красивенна. А що дрібна, так виросте. Банзай. Яка брутальна клювака. Ну це теж або білизна, або клень. Це було так агресивно. Кленчик чотири чотири. Клені нас доганяють. Хоча за розміром, звісно ж, не дотягують. Точка дала двох рибів. Це чудово. Вважаємо її відпрацьованою. Біжимо. На цій точці я нарешті можу замаскуватись, сидячи. Це дуже доречно, бо ніженьки вже гудуть. Ніженьки гудуть, але ж і протока закінчується. Це остання нормальна точка, то можемо потроху завершувати. Зробити останню проводку, підбити підсумки. Комета нульовка востаннє пройде над ямою.
Ніхто не вискочив на перехоплення. Що ж, на цьому все. Чи задоволений я сесією? Не на сто відсотків, бо трофей, який було анонсовано, так сьогодні і не стався. Але ж сталася чудова літня ультралайтова сесія, багато різної риби, і я позбувся забобону, забобону щодо мормишок та блешень на невеличкій річці влітку. Здається, що з мормишкою вся риба наша. Її буде дуже багато, треба ловити на мормишки, без риби не залишишся. Але ж блешня сьогодні теж нас не залишила без риби. Риба була цікава, риба була не найменша, були навіть і трошечки цікаві екземпляри. То треба мати сімсот дванадцяту альфу. Якщо у вас є літня річка, якщо полюбляєте блешні, коливалки, оберталки та навіть невеличкі воблери, альфа сімсот дванадцять в арсеналі обов'язково має бути. Хоча б для того, щоб проводити такі цікаві, результативні, яскраві розвідки.